А чому повільний перекат? У мене ж алебарда, щит і оцей світильничок на голові. І уже повільний перекат? Еге. Ну, клас. Валера, ти захопилася бодіпозитивом. Треба скидувати вагу.
A few moments later.
Валера, ти жива була раз на 5 стрімів. Це не означає, що треба вбиватися на першому ж мобі. Для того, щоб повернути собі, так би мовити, свій стандартний на цих стрімах вигляд. Про зайву вагу я пожартував, це було просто через повільний перекат. Ти не подумай.